Швидкий розклад на тему, який чоловік на порозі. Так, загадуйте термін. Давайте будемо дивитись. Так, отже, на порозі. Так, нове знайомство. Так, <laughs> одразу випав молодий чоловік, можливо, буде молодший за вас. Так, що тут у нас показують? Угу, навіть так. Так, це, можливо, чоловік, у якого була якась певна стабільність своя. Скоріше всього, він був одружений, але потім щось пішло не так. Скоріше за все, він зараз знаходиться в стані розлучення. Так, і ось він уже обирає новий шлях. Угу. Так, ну, як коли він вас зустріне, він уже буде вільний і він буде готовий будувати з вами відносини. Так. Угу. Так, дивіться. На момент, коли ви зустрінетесь, чоловік уже буде вільний, ось, готовий будувати з вами відносини, і ви можете з ним навіть в перспективі, не швидкій перспективі, але так, на майбутнє, він може стати навіть вашим чоловіком. Тобто з такого активного, з активної позиції можете поступово його перевести ось в офіційного чоловіка. І так, він буде вас добиватися, відганяти всіх ваших кавалерів, і він також буде дуже активно працювати над цими відносинами. Ось дивіться, ви в кінці виходите навіть ось в одній енергії. Король Пентаклів, королева Пентаклів. Тобто це може бути дуже достойний союз. Ось. Звичайно, з перспективою. Це не буде дуже швидко, але саме знайомство може відбутись досить скоро.